Мене звати Володимир Павлович. Я народився на Житомирщині. Мені 65 років. І з 75-го року я живу і працюю в місті Житомирі. Робота, в основному віддавався роботі. Я працював в Зеленбуді і працював, було ненормований робочий час. Ну, енергічно. Я не люблю сидіти на місці, люблю все нове. Так що. Але тоді в молодості не думаєш про здоров'я, думаєш, що це все само собою дається, як говориться, і нічого не потрібно віддавати і лікуватися. Значить, мене, як сказати, два рази здоров'я як вдарило по голові. Перший раз це 2000 рік, коли пішло запалення колінного сустава правого, і мені на протязі 3 місяців зробили дві операції в обласній нашій лікарні. І після того пішов руйнівний артроз. Другий раз, коли я працював у Польщі, значить, мені, як сказати, тиск піднявся до 240 на 140. От. І тоді було, як сказати, теж думав, що приходить кінець. Правда, пішов до лікарів, і після того мені почалися проблеми дуже з тиском. Тиск в мене став 150, від 150 на 100 до 220 на 140. Вот ці два дні, які дали дуже вплив на погіршили моє здоров'я. Ну, я людина оптимістична, я завжди шукаю шляхи, щоб поліпшити своє здоров'я. Перший шлях в мене був у 2007 році. Я також знайшов компанію східної медицини, яка допомогла мені пройти курс лікування, і на 6 років я не відчував, що мені болять ноги. І те же саме з тиском, коли я приїхав, я шукав знайти іменно схід, по східній медицині, східній методі, щоб пройти курс лікування. Також в мене були ще проблеми з кишечним трактом і так далі. Ну і в один прекрасний час, я казав, мене судьба, тобто ангел-хранитель за допомогою Бога привів у компанію Medical 100+. Майстер, це ж саме перший день, коли я прийшов і пройшов діагностику, і в перший день мені дали змогу ознайомитись з майстром.
Поліпшення дуже хороше. Перше, я скажу, що через 2 місяці я почав відмовлятися від таблеток обезболюючих. Я хочу сказати, до приходу в компанію я кожен день приймав по 15 таблеток. Особливо обезболюючі, різні креми і так далі. Далі, через 3 місяці я повністю відмовився від таблеток обезболюючих. Раз. Почав восстанавливатися тиск. На даний час, я вже рік як в компанії, да, значить, тиск в мене становить десь 130 на 80, 140 на 90. І я приймаю на даний час тільки 3 таблетки. Ще від тиску і від сахарного діабету. Сахарний діабет теж з 8 одиниць впав до 7 одиниць. Тобто поліпшення я навіть не очікував такого результату, якого я отримав для свого здоров'я. Перестали коліна боліти. Тому що я хочу сказати, да, східна медицина – це медицина про що? Відновлює наш організм. Західна медицина – це про хвороби. Так що компанія Medical 100 Plus не тільки вас вилікують, а й відновлять ваш організм і поповнять тими елементами, які у вас не вистачає в організмі. І от, так що я рекомендую всім. І через 2 місяці казав своїй рідній сестрі, вона дзвонить, що ти робиш? Балдію. Від чого? Від того, що настав той час, коли я, пішовши з роботи, ліг на ліжко і не болить коліно, нема болі. Тому я всім, хто бажаю балдіти компанії 100+, щоб вони балділи від того, що вони відновили своє здоров'я, і ушла біль. Жили на 100 плюс.